Всім привіт! Мене звати Лера, і це мій тревел-блог. І сьогодні про Рим. Але стоп, ти дійсно думаєш, що Рим – це тільки про Колізей? Звісно, ні. В цьому випуску без зайвої інфи, все тільки по фактах. Ви дізнаєтесь безліч лайфхаків для вашого комфортного відпочинку, побачите місця, які знає не кожен турист, дізнаєтесь цікаві особливості міста та мої особисті розчарування. Можна лайк поставити?
Де скуштувати найсмачнішу піцу та пасту в Римі, яким маршрутом побачити місто всього за 3 дні, про що замовчують усі екскурсоводи та навіть Ватикан, та за яких обставин чоловіків в Італії чекає штраф. Тож погнали!
Отже, почнемо з найголовнішого – коли приїжджати. Я рекомендую навесні або восени, бо влітку занадто спекотно, а також у квітні та у жовтні ще й квитки на літак дешевші. До центру Риму можна доїхати автобусом чи потягом, їдуть вони близько години за 6-8 євро. Проте, якщо ви поспішаєте, є швидкісний потяг за 14 євро і 30 хвилин. Зазвичай транспорт прибуває на головний вокзал Терміні, до речі, який приймає близько 150 мільйонів туристів кожен рік.
Але є також автобус, що зупиняється біля Ватикану. Шукайте такий, якщо хочете почати звідси прогулянку або знайшли житло саме тут.
В якому районі шукати житло? Ми орендували готель біля Ватикану, і це було ідеальне співвідношення нормальної ціни 120 євро за добу і ідеального розташування. А отже, скрізь можна дійти пішки, що дуже зручно. Якщо ми вже згадали про Ватикан, то давайте про нього детальніше. Ватикан – це найменша країна світу, в якій живе близько 1000 людей. Тільки уявіть собі, у країни загальною площею менше 1 кілометра є своя залізниця, футбольна команда, радіо і навіть пошта. Майже вся територія Ватикану закрита для туристів. Але що ж доступно для туристів?
Головна площа, найбільший католицький храм Святого Петра та музей Ватикану.
Вхід у собор вільний і, до речі, там знаходиться те, про що замовчують всі екскурсоводи і навіть сам Ватикан.
На одній з мозаїк зображений Володимир Великий та княгиня Ольга. Цікавинкою є те, що у цій країні на законодавчому рівні заборонена символіка інших держав. А ось український тризуб на мозаїці Володимира присутній.
Також ви можете роздивитися всю країну з куполу Святого Петра, піднявшись на купол і заплативши 8-10 євро.
Повірте, воно того варте. Вид просто нереальний. Лєра поганого не порекомендує.
Так, стоп, Лєр, так а ти про Рим щось розкажеш?
А, <laughs> точно. Рим – це місто, якому більше 2000 років.
І побачити, як все починалось, можна тут, на Римському форумі.
Колись тут був ринок, площа для народних зборів, а зараз збереглися деякі колони і ось ця велична арка. До речі, вона є попередницею відомої тріумфальної арки в Парижі. Підніміться на один з 7 пагорбів Риму Капітолій, щоб краще все роздивитись. Поряд, на площі Венеції, розташована ще одна цікава споруда – Віторіано. За початковим проектом потрібно було побудувати бронзову статую і якийсь фон. І ось так, щоб ви розуміли, виглядає фон. Підніміться сходами доверху, тут відкривається прекрасний вид на місто і всім відомий Колізей.
Колізей – найбільший амфітеатр стародавнього Риму, який вміщав близько 50 тисяч людей. До речі, у 2007 році його визнали одним із нових 7 чудес світу.
До речі, виглядає він непогано на свої майже 2000 років. Але не дивіться на нього у підніжжя. Поряд є точка, де ви зможете зробити круті фото для свого інстаграм. Google мітку залишу в описі під відео.
В Римі є не тільки Колізей, а ще й 15 плюс цікавих локацій. Зараз я вам всі їх покажу в форматі маршруту, щоб вам було зручно відвідати їх одна за одною.
Площа Навона вважається однією з найгарніших площ Риму. Але чи можете ви уявити, що колись на цьому місці під землею був стадіон? В середньовіччі в арках з цього стадіону почали будувати будинки. А потім, якось так сталося. Сучасні споруди почали будувати зверху попередніх. Зараз в музеї під землею можна побачити, як виглядав стадіон 2000 років тому.
Поряд з площею Навона є заклад, в якому готують солоні та солодкі панкейки. Зверніть увагу на цей заклад, тому що в Римі немає традиційних для нас сніданків. Зазвичай римляни снідають кавою та круасаном.
Також рекомендую завітати поруч на смачнющі тірамісу, серед яких і класичне, з карамеллю, фісташкове, полуничне і навіть арахісове. Найбільше мені сподобалось класичне. Ціни тут адекватні, від 2,5 євро за маленькі стаканчики, 3,5 за більший. Продають ще канолі, але не беріть, тірамісу набагато краще. Ну що, поласували смачненьким, то ходімо далі. Пантеон – єдиний античний храм, який дійшов до нас в оригінальному вигляді. І, до речі, це діючий католицький храм. Просто уявіть, цій конструкції майже 2000 років. Тут похований Рафаель, і саме його гробницю досліджували герої фільму «Янголи та демони». Головна фішка пантеону – це ось цей монолітний купол діаметром 44 метри. Будівля збудована настільки точно, що всередину можна вписати кулю. Просто подивіться на це диво.
Вхід сюди безкоштовний, але не без черги. Звикайте до черг в Римі, вони тут скрізь, проте рухаються швидко.
Оце собор Святого Петра, а оце все черга на безкоштовний вхід в нього. Це жесть.
А тепер йдемо до місця, де 3D-технології існували ще 400 років тому. Собор Сант-Іньяціо, відомий своєю стелею. Об'ємні фрески, які насправді абсолютно пласкі, є навіть дзеркало, з якого відкривається найкращий вид.
Найбільший та найгарніший фонтан Риму далі у нашому маршруті. Найголовніший лайфхак – приходьте сюди о 7 ранку, коли ще мало людей.
7:30 ранку ми йдемо на фонтан де Треві.
Та не надягайте нічого білого. Зранку сонце ще не піднімається достатньо високо, тому весь фонтан в тіні, і ваш одяг на фото буде виглядати синім, таким сірим.
І ще така рекомендація від мене. Приходьте вдруге в день, щоб помилуватися видами вже на залитий сонечком фонтан здалеку, не підходячи до натовпу туристів. Більшість ресторанів та кафе в Римі працює з 12 до 15 через сієсту і потім з 19. Тому зараз підемо туди, де не потрібно дивитись на годинник, коли хочеш їсти. Головний фудмаркет Риму – Меркато Чентрале. Тут можна скуштувати традиційні італійські страви, наприклад, піцу, пасту і крокети, а також веганську їжу, різноманітні десерти і навіть стейки. А поряд з фудмаркетом є дуже затишний сквер з будинком архітектора, де можна відпочити та випити каву.
Пам'ятаєте кадри з фільму «Римські канікули», де Одрі Хепберн їла морозиво прямо на сходинках?
Події відбувалися саме тут, на площі Іспанії. Сидіти на східцях, як Одрі, вже заборонено, проте помилуватись видом згори на місто можна і навіть потрібно. Я дуже рекомендую, як на мене, тут відкривається один з найкращих видів на місто. Але ловіть лайфхак. Йдіть від площі Барберіні, так ви одразу опинитесь на вершині і вам не потрібно буде підніматись вверх по східцях. Поряд з іспанськими сходами є легендарний заклад, який розташувався в колишній майстерні скульптора Антоніо Канова. Тут можна попити каву в оточенні прекрасного, і також пам'ятайте італійське правило про пити каву на барній стійці, бо напій за столиком вам обійдеться в 2 рази дорожче. А у дворику, недалеко від шумної площі Іспанії, заховалась тиха і затишна вулиця. Після виходу фільму цю вулицю полюбила творча еліта. Тут жив навіть Федеріко Фелліні. Обов'язково зайдіть сюди, краса цієї вулички заворожує.
Можете собі уявити, що колись тут була тюрма. Це замок Святого Янгола, і побачив він за своє існування дуже багато чого. Тут був і мавзолей, і тюрма, і прихисток для папи Римського, до якого з Ватикану веде таємний коридор. Коли кардиналів у фільмі «Янголи та демони» утримували у тюрмі, це знімали саме тут. Перед замком знаходиться дуже гарний міст, з якого можна зробити найкращі фото.
На вечерю рекомендую завітати у район Трастевере. Це один з найколоритніших районів і найбільше смачних закладів знаходиться саме тут.
Я відвідала заклад Пепо, і, як на мене, найсмачніша піца та паста була якраз у них.
Я на мільйон відсотків рекомендую цей заклад. Так смачно. Проста піца Маргарита, а така смачненна, я не знаю, як вони це роблять.
А на десерт обов'язково зайдіть до закладу Енцо. Черга на присісти тут завжди, проте вам і не треба. Візьміть тірамісу з собою, один з найкращих в місті.
А зараз до цікавих фактів. Факт, до якого потрібно бути готовим в Римі, це те, що місцеві водії не зупиняються на пішохідному переході. Якщо ви просто стоїте і чекаєте, поки вас пропустять, то цього точно не варто робити, там ніхто не зупиняється. Але навіть коли ви вже йдете по пішохідному переходу, водії їдуть перед чи за вами, тільки не побачивши якусь шпаринку, тож будьте уважні.
А дуже класна фішка Риму – це фонтанчики з безкоштовною питною водою на кожному кроці. Беріть з собою пляшку і не витрачайте даремно кошти.
Кажуть, що при заселенні в 17-й номер готелю ви можете просити знижку. Це через те, що місцеві жителі бояться числа 17. Воно вважається у них нещасливим і кажуть, що цей страх йде ще з стародавнього Риму. А далі будуть локації, які рекомендують, ну от правда, всі блогери, але я зловила крінж, якщо чесно.
Найбільше моє особисте розчарування – маска вуста істини. Вона набрала особливої популярності після виходу фільму «Римські канікули». І зараз тут стоїть неабияка черга, щоб з нею сфотографуватись, і я не можу зрозуміти, навіщо. Дуже багато людей мені рекомендували пасту з цього закладу. І дійсно, тут за 6-7 євро можна взяти пасту з собою, проте поряд немає де її поїсти, і вона абсолютно не така смачна, щоб стрімголов туди бігти і слідувати рекомендаціям. І вона абсолютно не надсмачна. І останні в моєму списку дизлайків – оглядові майданчики на пагорбах Пінча і Янікул. Вони непогані, проте, як на мене, якщо ви їх не відвідаєте, ви нічого не втратите. На Янікул довго підніматись і місто виходить вдалині. Сюди я б рекомендувала їхати тільки якщо у вас є машина. А на пагорбі Пінча занадто людно і немає де присісти, тому захід сонця буде більше схожий на підійшов, сфотографувався і відійшов.
А от оглядовий майданчик, який я дійсно рекомендую, знаходиться у Помаранчевому саду. Про неї знає не так багато туристів, тут збирається зазвичай молодь. Всі сидять, милуються заходом сонця під музикою вуличних музикантів і панує дуже романтична атмосфера. Тож рекомендую.
Рим – це неймовірно чудове місто, воно мене вразило, і це, напевно, одна з найкращих поїздок цього року, так точно. Він настільки гарний, він настільки затишний, тут не потрібно купувати квитки на громадський транспорт через те, що тут хочеться дивитися кожен куточок. Дуже гарно, дуже класно. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, якщо це вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь, шерте своїм друзям, тому що тут максимум корисної інформації і корисної інформації від серця. Я вас люблю, як і полюбила цю поїздку. Пока! Я ж вам не розповіла, чому чоловіків штрафують в Італії. А це був такий тест на уважність, якщо що. Тож, якщо ви чоловік, і ви в Італії, і ви, раптом захотіли прогулятися в спідниці, не робіть. В Італії існує закон, який забороняє чоловікам з'являтися в громадських місцях у спідниці. І вам за це може загрожувати штраф. Тепер точно всім пока!